Кажани в великому місті. Найбільша українська колонія рукокрилих, занесених до Червоної книги, оселилася у столичній багатоповерхівці. По сусідству з людьми вони живуть вже понад 5 років. Мешканці скаржаться, кажанів стає все більше, а терпіння в людей все менше. Про те, хто в домі господар, Ксенія Марченко.
Вони залітають до свого помешкання ось через цю щілину між панелями. Зоологи кажуть, червонокнижних вечірниці рудої там ховається більше сотні. Це найбільша в Україні колонія кажанів, що зимує там вже п'ятий рік. Через затяжні холоди виснажені тварини падають під вікна або в пошуках тепла залітають до під'їзду та квартир.
В панельних будинках, вентиляційних шахтах. Це не дуже голосні звуки. Послід – це лише маленькі сухі крупинки. Тобто такого серйозного дискомфорту від сусідства з ними начебто для мешканців не повинно бути.
Буває, йдеш, а вона тобі летить понад головою. Буває так, що я виходжу з квартири, а вони сплять. У мене біля порога 4-5 бувало.
Неприємне сусідство розділило мешканців будинку на тих, хто рятує і хто прагне позбутися кажанів.
Просто бачимо колись там на сходах чи тут в щілинах.
Единственный страх был то, что, может быть, они заразны как-то, да, для детей. Беру их на совочек и выкидываю в окошко. И они летают.
Виманити усіх лиликів із надвузької щілини, де вони оселились, нереально. Замурувати живцем – злочин, бо тварин охороняє держава.
Прошлой зимой я его кольцевала и выпускала я его не здесь, а на Беличах. И он все равно вернулся зимовать сюда. За эту зиму было три таких возврата.
За спостереженнями вчених, улітку кажани розлітаються. Ця пора найзручніша, щоби залатати дірку, в якій вони живуть. Попри скарги мешканців, ЖЕК цього не робить. Чому? Знімальній команді ТСН пояснити відмовились.
Прийом, вибачте, будь ласка, мене чекають люди.
У шахту ліфта, щоби не вибрались, мешканці будинку скидають кажанів, яких знаходять у під'їзді. Сьогодні вже вдруге за тиждень волонтери витягли звідти із 20 тваринок, замазаних у мазут.
Що тільки можуть вони сюди кинути, сюди в дирочку, сюди.
15 живых зверьков и половина из них погибла. Те средства, которые способны это отмыть, но, например, для тех, которые мы используем для мытья посуды.
Ось цей чоловік, за словами волонтерів, головний підбурювач у під'їзді. Від камери він тікає, але волонтерам за кожної зустрічі обіцяє розправитися з усіма тваринами. Ксенія Марченко, Андрій Сокуренко, ТСН 1+1.